Книга Псамів це найстародавніша книга хвали, це духовні гімни Божого народу, які багато столітті поколінь визначали дух і характер поклоніння синів Ізраїля, а згодом і перших послідовників Христа Месії. Це збірка із 150 стародавніх єврейських віршів і та молитов, які походять із різних періодів історії Ізраїля і належать різним авторам. Книга Псамів була складена так, щоб бути молитовником Божих людей. Поки вони очікують на прихід Христа та Його царства. Звернення слабких, смертних і обмежених людей до вічного, всесильного і всемогутнього Бога. Це і є книга Псалмів. Вітаю всіх шанувальників Божого Слова. З вами в студії Ростислав Бабенко та Олександр Чмут. А разом з нами книгу Псалмів проспіває і дослідить Олег Павліщук, пастор Київської церкви і викладач книги Псалмів в Київської богословської семінарії. Перед початком нашого вивчення Біблії Олег помолиться. Господи Боже, дякуємо Тобі за Ісуса і дякуємо Тобі за те, що в ньому маємо надію, в ньому маємо майбутнє, в ньому маємо життя. Дякуємо, Господи, тобі за те, що. Через Слово Твоє, і в тому числі через книгу Псалмів, можемо більше бачити Ісуса і більше, більше і більше любити Його. Благослови Господи, нас в смирінні приходимо перед Тобою і перед Твоїм Словом і просимо відкри наші очі, щоб ми бачили ці чудеса Твого Слова, щоб ми бачили краще Ісуса і щоб це давало користь для наших вічних безсмертних душ. Прославлений будь у цьому, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отже, сьогодні ми поговоримо про два важливих моменти: про емоції в книзі Псалмів і про жанри, з якими ми зустрічаємось на її сторінках. Ще з дитинства від стареньких проповідників я дуже дуже часто чув фразу на деякі мої запитання. Ну що, Ростиславе, це книга псалмів. Не можна так тлумачити цей текст. Врешті-решт, це ж поезія. Це все треба сприймати метафорично або образно, зрозумів? Ну, звичайно ж, що кожна книга в Біблії має своє значення і характер. З часом я це дійсно зрозумів. І як наслідок містить в собі свою унікальну систему тлумачення. Тож сьогодні будьте уважні, бо ми зануримось і поговоримо про особливості стародавньої єврейської поезії і її тлумачення. Я хотів би почати з того, що коли ми досліджуємо книгу псалмів, то неозброєним оком видно, що стиль написання цієї книги він різко відрізняється від всіх інших, і, взагалі, біблія написана по різному приповісті, наприклад, там книги царів, там історія. Тут ми бачимо багато емоцій. А як взагалі тлумачити усі жанри написання? Тому що виникає проблема, коли ти читаєш, наприклад, книгу псалмів і книгу царів або послання, і намагаєшся тлумачити це все однаково не виходить? Це справді так. Біблія написана в різних жанрах, і ми не можемо однаково. Тими самими методами, тими самими способами тлумачити псалми, книгу буття, і, наприклад, послання Павла до Галатів. Це дуже різні за своїм стилем, за своїм підходом книги. Угу. Таким самим чином, до речі, ми маємо враховувати, що взагалі все, що ми читаємо, має свій жанр. Навіть якщо ми беремо газету. І в газеті написано помер, ну. Хто б то не був, хай буде. Помер Володимир Володимирович, ми дивимося, на якій сторінці це повідомлення знаходиться. Якщо це перш шпальта, окей, виглядає на те, що це якась дуже важлива новина, і мова йде про якусь дуже важливу особу. Але якщо ми читаємо цю саму фразу на останній сторінці, де зазвичай знаходяться кросворди, прогноз погоди і в тому числі анекдоти. То ми розуміємо, що, скоріше всього, це щось несерйозне, щось несолідне, і ми до тієї самої фрази, залежно від того, де вона знаходиться в газеті, ми підходимо по різному, тому що ми розуміємо, що це можуть бути різні жанри: жанр новин і жанр анекдотів. Так само, ми, коли читаємо будь-які книги, ми розуміємо, що є жанри історичні повісті, є жанри. Наукової фантастики, є фентезі, є драма, є психологічний трилер і так далі, так, далі, так далі. І кожен жанр дає автору певні можливості, в яких він може розкривати основну ідею, і дає читачеві певні умови або певні правила, в яких читач повинен знаходитися і не виходити за їх межі. Книга Псалмів, очевидно, що це. Поетична збірка. Більше того, це не просто збірка поезії, а це збірка пісень. Скоріше за все, більшість оригінальних мелодій до нас не дійшли, але залишилися тексти, і в нас нема підстав сумніватися в тому, що ці тексти автентичні і достовірні. І от коли ми підходимо до книги псалмів, ми повинні підходити до них як до поезії. І враховувати те, що книга псалмів є, ну, скажімо так, не тим самим, чим є в Біблії те саме послання до римлян. Це важливо враховувати, тому що в книзі Псалмів набагато більше, ніж послані до римлян, наприклад, образів, поетичних форм і того, що допомагає нам більш емоційно сприйняти якусь ідею, якусь істину. Крім того, ще дуже важливий момент, який нам треба враховувати, це те, що всередині книги псалмів і всередині оцього жанру поезії є ще свої піджанри, і одні псалми дуже сильно відрізняються від інших псалмів. Ми можемо взяти перших три псалми, і вони дуже різні і за інтонацією, і за темою, і за формою, і за змістом. А як ви особисто читаєте книгу псалмів? Відкидали емоції, чи навпаки намагалися відчути, що відбувається в вашому серці, коли ви досліджуєте той чи інший рядок Святого Письма? Спробуйте сьогодні, після цієї програми, прочитати один з псалмів і спитати себе, а що відчував автор цієї пісні? Чому він це відчував? І який настрій він передає слухачеві? А потім поставте собі ще одне питання. А що я відчуваю, коли читаю ці рядки і які схожі емоції у мене були нещодавно? І що я тоді говорив Богу? І чому я так говорив? Дійсно, друзі, книга псалмів унікальна тим, що її можна читати, так би мовити, на гарячу голову. Ну, те, що відрізняє, наприклад, псалми і послання до римлян від інших книг, це те, що це є слово Боже. Воно відрізняє і об'єднує. Тобто ці книги об'єднані Словом Божим. Але ось як зважати на цей момент, що емоції людини потрібно тлумачити в розумінні емоцій Божих, як його слово, це перший момент, яким чином конкретно це можна тоді тлумачити. І чому відрізняються жанри псалмів, чи це просто авторський стиль написання, чи щось в цьому є набагато глибше? І які ці жанри? Я думаю, що ми могли би окремо поговорити взагалі про єврейську поезію в цілому, тому що крім псалмів є ще інші. Поетичні книги в Святому Письмі, mm. чисто поетичні або пророчо поетичні. Навіть такий пророк, як Ісая, отримав найвищу відзнаку від самого Ісуса, тому що Ісус сказав добре про вас, пророкував Ісая пророк. І ми могли би про це більш докладно поговорити. Також, якщо говорити про емоції, то достатньо того для нас розуміти, що ми створені. Як люди емоційні, як істоти емоційні, ми створені за образом Божим. Чому ми емоційні? Тому що Бог переживає різні емоції. І Ісус, коли був на цій землі, Він пережив майже всі емоції. Ми читаємо про те, що Він дивувався, ми читаємо про те, що він гнівався, ми читаємо про те, що він щиро сміявся, ми читаємо про те, що він сумував. Єдине, до речі, що ми не знаходимо у всьому писанні, це те, що Ісус переживав страх. Єдина емоція, яка ну, ми не знаходимо на сторінках Євангелії про те, що Ісус боявся, це емоція страх. І цьому теж варто, можливо, буде виділити окремий час. Я все ж таки думаю, що в Гевсеманії, коли написано, що він почав жахатися, то там було щось пов'язане з страхом. Я не знаходжу цього слова. Ага. Смертельний сум, немовірне напруження ось все це так справді я читаю. Більше того, я думаю, можливо, в книгах пророків, можливо, в 53-му розділі книги Ісаї, де описується страждання цього Божого слуги, там це є. Я теж туди зайшов, подивився теж нічого про страх. Тут інша тема і інша історія це те, що Бог дає нам право на емоції. Ось цей важливий момент. На відміну від деяких практик, особливо східних практик, які намагаються людину позбавити всяких почуттів, буквально їх нейтралізувати, знищити, тобто знелюднити людину, щоб людина перестала бути людиною, в псалмах ми бачимо абсолютно протилежне. Абсолютно протилежне. Ми бачимо, що емоції не просто визнаються як щось нормальне. Ми бачимо також, що емоції це те, що посилює молитву. Емоції це те, що, ну скажімо так, розкриває нашу спільність з Господом. Разом з тим, очевидно, якщо дивитися от траєкторію деяких псалмів, ми бачимо, що емоції впливають на молитву, але молитва керує емоціями. Якщо ми говорили про жанри, то і тлумачення має бути різним, якщо різні жанри, і наскільки це важливо розуміти, який саме псалом ти зараз читаєш, і як його правильно усвідомити, переосмислити і пропустити через себе, тобто це дійсно важливо, так, так це важливо. Не буду сильно перебільшувати, і не буду сильно так згущувати фарби. Звісно, є різна ступінь очікувань від, скажімо, проповідника, який збирається проповідувати по якомусь із псалмів. і людини, яка в прострації, яка в емоційному виснаженні. Яка посеред війни знаходиться, і вона відкриває псалми. Я не думаю, що це той час і момент, коли потрібно розбиратися, який це жанр, хто автор, яка основна ідея цього псалму, яка поетична форма там і так далі. І так далі. Тобто ми маємо розуміти, що ми знаходимося в реальному житті, і псалми народжувалися завжди посеред якихось реальних і дуже часто драматичних подій, позитивно драматичних і вкрай негативно драматичних. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Слово Боже має дивну силу бути завжди актуальним. І в різні етапи нашого життя воно так само по різному відкривається нашому серцю. Пам'ятайте, що казав колись апостол Павло Коринтянам про слово Боже, попереджав їх, що, хоча ми і ходимо в тілі, не за тілом воюємо ми. Зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога. І полонимо всяке знання на послуг Христові, це 2 Коринтянам, 10 розділ. Згодом він буде порівнювати Слово Боже з мечем, яке неможливо спинити, бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків і спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, щоб сховалася перед ним, але все наге та відкрите перед очима його, йому дамо звіт. Євреям 4 розділ. А в своєму видінні Іван Богослов побачив Слово Боже цілком собі матеріальне, яке позбавляє життя кожного, хто не слухає і протистоїть йому, а з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи. І він пастиме їх залізним жезлом, і він буде топтати чавило вина лютого гніву, Бога Вседержителя, і він має на шаті й на стегнах своїх написане імення царь над царями і Господь над панами. Об'явлення 19 розділ. Виявляється, є час як духовній битві, так і фізичний, емоціям і розумом. образно метафоричному тлумаченню і буквальному. Все рівно нам треба враховувати те, що ці псалми вони відрізняються за своєю тональністю, за своїм змістом, за своєю структурою, за так званою фразеологією. Тобто ми всередині книги псалмів можемо виділити декілька груп схожих псалмів. Тобто ми говоримо про жанр всередині жанру. Знову ж таки, класифікація в різних богословів серед різних вчителів може відрізнятися, але очевидно, що найбільш прийнято те, що серед дослідників Біблії, це те, що є, ну, по-перше, гімни або пісні плачу, і плач це одна з найпоширеніших груп у книзі псалмів. Фактично, майже третя частина книги псалмів це псалми Плачу. Також є ще гімни хвали. Це також особлива група і унікальна по-своєму група, яка ну так сильно виокремлює як юдаїзм, так і християнство серед багатьох інших релігій. Можемо про це потім більш докладно поговорити. Гімни хвали, в чому їх особливість? Що вони починаються з того, що хтось кличе народ до поклоніння Господу. Ну і там є ще деякі моменти, які відрізняють гімни хвали. А десь одна третя частина плачу. А якщо так співвіднестих гівні воли, скільки значно менше. Але тут ще цікавий момент, що ну, взагалі, книга псалмів дуже впорядкована. І я впевнений в тому, що Бог використав не тільки авторів окремих псалмів, але і ту людину або тих людей, які вже готові псалми. Зібрали в тому порядку і в тій, скажімо так, структурі, як ми маємо зараз 150 псалмів, починаючи з першого до 150, го поділені або об'єднані в 5 книг. І от що цікаво, що можна прослідкувати таку траєкторію, що початок книги псалмів це домінування псалмів плачу. І от цікаво, що по мірі. Просування в читанні, ми бачимо, що псалмів плачу стає менше, менше і менше. Тобто вони є, але їх стає менше. А псалмів хвали стає більше і більше і більше, і книга псалмів закінчується фактично п'ятьма такими ударними, потужними псалмами, піснями, в яких прославляється Господь. І на цьому книга псалмів закінчується. І це дуже схоже на нашу траєкторію життя. Поки ми живемо, у нас є багато приводів для сліз, для плачу, для стогону. Але по мірі того, як ми живемо, у нас все більше і більше є причин для радості, для впевненості, і це завершується воскресінням. Але ж напевно у вас виникало питання, як можна бажати смерті ворогу, голосити до Бога, вимагати справедливості і в той самий час. Мати близькі стосунки з Богом. Книга Псалмів вчить нас висловлювати свої емоції правильно, гідно, чемно. Павло вчив першу церкву. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. Єфесянам четвертий розділ. Але ж як можна бажати комусь смерті і той самий час подавати благодать слухаючим? Виявляється, можна друзі. Забігаючи наперед, скажу, що найемоційніша книга Біблії саме цьому і вчить, та про це ми будемо вже говорити наступної програми. Крім псалмів плачу і псалмів хвали, що є найбільш поширеними такими групами в книзі псалмів, є ще так звані псалми впевненості. Псалми впевненості або довіри це дуже сильні, скажімо так, ліки в час повної зневіри. Наприклад, ми всі добре пам'ятаємо, як під час епідемії COVID-19 люди масово використовували 90-й псалом. 90-й псалом це класичний приклад, можливо, навіть еталон псалмів впевненості. Крім псалмів впевненості є ще. Так звані псалми спогади деякі називають їх історичними. Зазвичай ці псалми вказують на великі діла минулого, в яких відкривався Господь і показував свою силу і свою любов. Зазвичай псалми-спогади несуть в собі, як це сказати, таку, скажем, корпоративну складову, тобто там не я, а ми. Там не про мене і мої особисті стосунки з Богом, а там зазвичай про народ, там про завід Бога зі своїми людьми, там про викуплення або відкуплення і справи, які з цим пов'язані. Ще одна категорія псалмів, яка досить є затребуваною і важливою, це псалми мудрості. Вони дуже схожі за своїм характером, за своїм звучанням на ту саму книгу приповістей. І часом, коли ми цитуємо щось із псалмів мудрості, і нам здається, що це цитується книга приповістей, ось яскрава ознака того, що цей псалом відноситься саме до жанру дидактичних псалмів або псалмів мудрості. А можна сказати, які саме Перший псалом. Перший псалом це також дуже сильний приклад. Псалмів мудрості, і взагалі їх дуже легко знайти і визначити, тому що зазвичай, якщо ви бачите псалом, який починається словом блажен, то, скоріше всього, це псалом мудрості. Звісно, не так багато псалмів, які мають у собі чисту, скажімо, жанрову приналежність, це може бути псалом плачу, який через деякий час переходить у хвалу. І через то, ну скажімо так, методистам, теоретикам книги псалмів часто доводиться звершувати дуже важку і кропітку роботу, щоб зрозуміти, куди і як відноситься той чи інший псалом. Це, знаєте, не такі на 100% розфасовані якісь товари на полицях, а це сад, який буяє, де переходи оці відбуваються, і це суміш. В якій що точно добре видно, то це вірність Бога, його силу, його стосунки зі своїм народом. Тому мені здається, не треба буде да сумувати, коли, наприклад, наші слухачі сьогодні вони почнуть читати деякі псалми. І не зможуть ось якось зрозуміти конкретно до якої класифікації взагалі не треба. Взагалі не треба сумувати. Просто варто враховувати і розуміти, що псалми різні, вони народилися в різних обставинах, вони слугують в різних обставинах по різному. І так само як в кожній церкві, ті, хто відповідають за прославлення, за спів, вони трудяться над тим, щоб підібрати. Ті пісні, які найкраще підходять зараз для церкви, для спільного поклоніння, для цього загального співу, для того, щоб об'єднатися у хвалі Господу, так само і нам варто перечитувати всю книгу псалмів, для того, щоб розумітися, орієнтуватися в ній, і в якісь моменти, в якихось обставинах життя. Розуміти, що сьогодні я переживаю, сьогодні в мене день 90-го псалма, наприклад, або сьогодні в мене день 50-го псалма, і можливо за допомогою псалмів я зможу також не тільки собі допомагати, але також і комусь послужити. І коли я буду бачити розбиту людину, коли я буду бачити того, хто потребує допомоги. Мої слова мало важать. Набагато більшу дію і силу має Боже Слово, а псалми – це і є Боже Слово, яке дуже так добре проникнуте людськими емоціями, що дозволяє нам псалми споживати, скажімо, абсорбувати набагато легше, ніж ті самі такі доктринальні, глибокі тексти із тих самих послань апостола Павла. Ми назвали тут п'ять різних жанрів: плач, хвала, впевненість, спогади. Мудрість є ще царські псалми. Царські псалми, які стосуються царської лінії Давида, як інструменту, через який Господь вирішив благословити свій народ. І в царських псалмах зазвичай оспівується не так цар, як Бог, який вибрав цього царя, поставив цього царя і через цього царя показує свою любов свою турботу і бажання благословити свій народ в цьому моменті, також що дуже важливо, чітко показується, що цар, земний, звичайний цар є відображенням небесного царя. Недосконалим дуже часто, не до кінця і повністю таким самим сильним, таким самим мудрим, але відображенням. І тут дуже важливий момент: не всі царські псалми говорять про Ісуса. Так само, як не всі псалми взагалі от говорять про Ісуса. Але всі царські псалми яким чином спрямовують нас на Ісуса. І деякі царські, або, як кажуть, месіанські, тому що Месія, Машеах, помазаник – це по суті єврейський еквівалент нашого слова Цар. І от деякі псалми вказують от саме на Месію Ісуса. На царя Ісуса, Сина Давидового, і зображують його царювання таким чином, що його ну точно ніяк не можна віднести до Давида, що воно не збулося в житті Давида і тим більше ні в кому з його нащадків. І знову ж таки, якщо говорити за приклади, то це, наприклад, 109-й псалом, найбільш цитований псалом у новому завіті, там де сказав Господь Господу моєму сядь праворуч від мене. Де Ісус сам блискуче витлумачив цей псалом і показав, що Він Давида, але він не про Давида. Також той самий другий псалом, де говориться, що Господь визначив свого помазаника, і людям треба шанувати сина, виявляти честь Божому синові для того, щоб мати благословіння у своєму житті. І ось ми маємо шість основних жанрів, якими ми можемо користуватися. Тож на сьогодні, в нашому дослідженні, ми маємо поставити паузу. Хоча ми були разом лише півгодинки, але вже подивіться, скільки встигли зробити. Дізналися, що книга псалмів має п'ять важливих жанрово-емоційних елементів: перше це так звані пісні плачу, друге пісні хвали, третє впевненості, четверте пісні спогади минулого. Ну і останнє п'яте. Пісні мудрості. В одному псалмі може зустрічатися кілька з цих елементів, які автор поєднує для створення неповторної комбінації, через яку висловлює свою думку. Ми поговорили, що дійсна книга наповнена різноманітними емоціями і бажаннями серця, які слід тлумачити відповідно, і не так, як ми досліджуємо, наприклад, листи Павла або Євангелія. В наступній програмі ми більш детально поговоримо про, можливо, найболючішу тему сьогодення це бажання ворогам швидкої помсти від Бога. Як бути з елементами прокляття в псалмах? Адже Господь Ісус вчив любити і прощати, а не молитися про страшну смерть і покарання. Наше дослідження цього тексту ще не завершено. Тому приєднуйтесь до нашого вивчення наступного разу. І з вами був я, Ростислав Бабенко. Олександр Чмут і Олег Павліщук. Почуємось. Боже благословіть! Ми будемо вам дуже вдячні, якщо ви станете нашою підтримкою. Якщо вам сподобався цей подкаст, поділіться інформацією про нього у своїх соцмережах, а також залиште побажання і відгуки у спеціальній формі в описі або ж на платформі, де ви слухаєте цей епізод.